OmTV UA про головне.
Великобритании разведывательные ударные сыграли ключевую роль в наступлении ВСУ на Курскую область.
В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Скорее всего, это направление Крыма. Либо через Херсон, короткий перешеек на блокировка Крыма, либо на Мелитополь, Запорожье.
Глубина проникновения Украины в Россию начала вызывать дискомфорт и жжение. Поэтому я хочу озвучить следующее обращение. Пожалуйста, не так глубоко. Мы все-таки ядерная держава.
До сих пор, конечно, не могу привыкнуть к этой дичи. Они окапываются на территории Курской области.
Они постоянно нам говорили, и западники, что им война с Беларусью не нужна. Мы это понимаем и говорим, что мы не собираемся с вами воевать. И не потому, что вы хорошие, а потому, что мы с Россией не готовы увеличить фронт там 1200 километров. Вот вся граница 1200 километров. Сейчас фронт СВО 1000 километров. Мы готовы 1200 километров закрыть? Нет. И Курск это показал.
В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону Запорожской атомной электростанции, потому что перекрытие сухопутного коридора в Крым вместе с массированным ударом самолетов F-16 по Крымскому мосту, это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям. Они будут стремиться к этому. И сейчас Курская область должна вытянуть на себя часть наших резервов, которых еще нет на фронте, которые мы не сможем потом резко перебросить на Запорожскую или там Херсонскую область. Поэтому нужно, ну, скажем так, я стараюсь здесь, чтобы не было таких слишком у нас легких позиций, что мы сейчас их выдавим.
Шапкозакидательства, да.
Мы их выдавим, действительно. И задачу они себе как раз ставили вот на какой-то небольшой короткий период. Возможно, они сами начнут отходить, если мы не успеем захлопнуть бутылочное горлышко, а риски такие есть, что мы их возьмем там в окружение. Это удар куда-то, скорее всего, это направление Крыма. Либо через Херсон, короткий перешеек на блокировка Крыма, либо на Мелитополь, Запорожье. Поэтому в рамках большой стратегической операции всегда есть ложный удар.
Ничего не понимаю. Зачем тогда, Андрей Александрович, извините, но я вот как-то ложный удар за отпуск.
Ложный удар, чтобы оттянуть силы и средства наши. Мы не видим здесь ни F-16, мы не видим здесь ни одного танка «Леопард» версии 1. Их более 200 передали, они же где-то есть. Но как только они пойдут на юг, На секундочку, Работино, Вербовой, выемка в нашу сторону, там 10 бригад находится сейчас. Это в условиях продавливания центра. Они будут бить на том направлении, которое они медийно раскручивают.
Объявлено на трех территориях контртеррористическая операция.
Так, так, так.
Правильно? Да, КТО. Режим КТО предусматривает, откройте и посмотрите четко.
Да.
Один из пунктов, я не беру там все ограничения, ведение военной цензуры.
Угу. Как вы это осуществите?
Я объясняю.
Это звучит зловеще и звучит, может быть, эффективно.
Да.
Как вы это сделаете?
Блокируются телефоны на возможности общаться по мессенджерам. Вы можете только звонить, вы можете только пересылать сообщения, если...
То есть тупо отключить интернет.
Да, я про это.
Вы вот про это.
В режимах КТО это оправдано, да. Понятно, что это не на всю жизнь, не на долгое-долгое время, но на...
И не на всей территории страны.
Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України і речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 тим часом з'являється в нашому етері.
Вже з'явився пан Владислав. Вітаємо, пан Владислав, доброго вам дня.
Друзі, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Знаєте, вже є хороша новина свіженька. В Ростовській області нафтобаза палає 10 тисяч метрів. Самі російські власті повідомляють, пожежа. 20 ємностей горять з диспаливом по 5 тисяч кубів кожна. 41 пожежник вже ушпитальовані, постраждали, 5 в реанімації. Я там, ну, пожежник не то, що я там тішуся, просто пояснюю, який масштаб пожежі величезний. І загалом є 74 ці ємності, і поки що пожежею не можуть вони впоратися. Сталося возгоряння в результаті падіння уламків БПЛА. Отак це офіційно називається, але ми розуміємо, що це просто було вражання в ціль успішне. Ну, отак от воно виглядає згори. Ну, потужно, потужно палає в Ростовській області. Я так розумію, що диспальне – це те, яке використовується російська техніка, використовує в наступі на Донбасі. Я не помиляюся?
Там не лише диспальне, там йдеться про авіаційний газ, який використовують російські літаки, і це, безумовно, серйозна втрата для росіян. Бо ключовий фактор, який впливає на інтенсивність та взагалі на перебіг подій, це наявність ресурсів. Цього разу ворог втратив чимало ресурсів. Звісно, що він певною мірою адаптує свою логістику, буде підвозити пальне з інших баз зберігання, але тут і зараз він має чимало клопоту. І, в принципі, діяльність українського війська, вона ще спрямована не лише на руйнацію ворожих військових об'єктів, а й об'єктів енергетичної інфраструктури, яка забезпечує всі необхідні російські танки, російську бронетехніку і російську авіацію. Звісно, що ми маємо розуміти, що ворог намагається усіляко завадити нашим ефективним Влучання в такі об'єкти. Він створює досить розгалужену систему протиповітряної оборони, він намагається використовувати певні мобільні вогневі групи, він намагається завадити впливу наших дронів та наших ракет шляхом посилення елементів радіотехнічного спостереження та радіоелектронної боротьби. Але, як бачимо, не завжди всі ці речі допомагають ворогу. Певно в тому, що далі буде більше. Ну і знову ж таки, ми маємо розуміти, що палає саме там, і на тих об'єктах, які безпосередньо задіяні в логістичній цій мережі забезпечення російських окупантів. Чим більше ворога втрат, тим легше нашим воїнам буде на передовій.
Ще одне відео оприлюднив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук, як наш винищувач авіабомбою вдаряє по підземному пункту управління Російської Федерації на Курському напрямку. Теж є красиве відео, і завдає він цього удару керованою авіабомбою моделі «Хаммер». Чи можемо ми показати це відео? Я десь там нашим режисерам відправила.
Да.
Он воно є. Так, ось так воно летить красиво, приземляється і потім такі робить красиві вирви в землі. Не знаємо, що там лишилося від того всього. Чи могло щось лишитися, пане Владиславе?
Навряд чи, з урахуванням того, що з усіх вентиляційних отворів купа диму та полум'я, то, скоріше за все, знищено там внутрі все вщент. Це дуже важливо, бо бомби досить специфічні, спроможні пробивати верхній шар бетону і вибухати безпосередньо всередині цієї інфраструктурної одиниці. Безумовно, ми маємо розуміти, що ворог створив досить розгалужену, потужні інженерну фортифікацію. Він намагається максимально убезпечити ті свої ресурси, які є для нього дуже важливими та цінними. Йдеться про командні пункти, пункти управління та зв'язку, центри прийняття рішень, але бачимо, що українські сили оборони знайшли такий собі ключик до цих об'єктів, і ми маємо змогу нищити. До того ж, зверніть увагу, ми використовуємо для реалізації цих місій не авіаційну техніку, яку отримали від наших західних партнерів, йдеться про F-16, а та техніка, яка тривалий час знаходиться на нашому озброєнні. МіГи, 29 Сушки, 27, Су-25 штурмовики час від часу для реалізації таких місій виконують.
Телеграф пишет, что Украина уже получила разрешение на использование некоторого западного оружия. Удары по мостам через реку Сейм в Глушковском районе Курской области это подтверждают. Британский министр обороны Джон Хилли заявил, что оборона Европы начинается с Украины. И Россию необходимо остановить любыми средствами.